З першого квітня Кабінет міністрів України запровадив збільшення на сім відсотків П Д В на ліки. Здебільшого це позначилося на вартості імпортних медпрепаратів. І без того дорогі ліки за останній місяць продають на двадцять, тридцять, а деякі і на п'ятдесят відсотків дорожче.
Лекарства очень дорогие. Особенно не, непростительно то, что они повышают цены на такие самые необходимые сердечные лекарства. Корвалмент делает киевский завод витаминный. Это уж можно никак не повышать. Они повышают уже до шести гривен. А что такое пластинка десять штук? Два-три дня и все. И опять покупаю.
Для мене так дороговато, бо я з села.
Мама хворіє, серцеві ліки, батько хворіє від гіпертонії, дуже багато треба ліків. Деякі ціни на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят відсотків, деякі на, на сто відсотків зросли ліки. Шукаю, де дешевше.
Фармацевти пояснюють, більшість ліків імпортні, вони проходять через митницю і, відповідно, більше оподаткування. Крім П Д В, аптекарі запевняють, ціни зросли іще й через девальвацію гривні.
Майже шістдесят-сімдесят відсотків – це лікарські засоби іноземного виробництва. Значна частина – це лікарські засоби також виробництва з Росії. Однозначно повпливав на цей процес збільшення курсу долара, а також запровадження з першого квітня П Д В.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, усі ліки іноземного виробництва повинні бути задекларовані так само, як і ціни на них.
Ми не можемо сьогодні закуповувати ліки за ті, які не задекларована ціна. Получається, ціна задекларована одна, а постачальник привозить ціну зовсім іншу. Тобто ми її вже не можемо купити.
Тож Віктор Лисак радить віддавати перевагу не дорогим імпортним медпрепаратам, а вітчизняним із такою ж діючою речовиною, але в рази дешевшим. Представники ж громадськості вважають, що слід зменшити податковий тиск.
І депутатам, і Кабміну, можливо, оновленому вже Кабміну, коли новий президент приступить до своєї роботи, треба попрацювати, попрацювати над тим, щоб все-таки зрушити в економічному плані і в плані податкового кодексу всі ці норми. Тому що сплачувати П Д В на кожному кроці, на, при кожній операції, це занадто великим тягарем лягає на карман пацієнта-споживача.
Фармацевти здешевлення медичних засобів найближчим часом не обіцяють.